Всім доброго дня. Мене звати Олександр Богомаз. Я працюю в Академії мистецтв імені Михайла Бойчука. Викладаю тут мозаїку та вітраж. Творчий шлях довгий, фактично, який займає все моє життя. Я з родини художників. Цю академію я закінчив десь 12 років тому, а тепер являюсь тут викладачем.
Удар.
Да, бо треба удар робити, а не притискати, от дивись.
Тако.
Бачиш, тоді воно якби.
Я хочу.
І пальці чуть-чуть притримати, щоб воно не розліталося. Попробуй.
Я хочу.
І головне туди пальці не вставити. <laughs> Воно як в ту сторону, так і в ту працює.
Я хочу. Я це все поняв, але ж я хочу рівненько тонкі.
У нас була серія майстер-класів. Головна задача познайомити людей з мистецтвом, це по-перше. А по-друге, дати їм можливість відпочити, відволіктись і створити, і доторкнутись до мистецтва, да, яке ми пропагуємо, викладаємо, навчаємо наших діточок.
Да, дякую.
Да? Все, далі оцими кусочечками.
Ну, мені це подобається.
Творчість допомагає, творчість відволікає, творчість насичує. Завжди мене вражає в майстер-класах і в цих безпосередньо також, що люди не дотичні до мистецтва до цього, вони, по-перше, дуже глибоко занурюються в мистецтво і дуже зосереджено і самовіддано працюють на подібних майстер-класах. І не знаючи там головних принципів, головних засад, якихось правил, вони створюють дуже цікаві, дуже творчі, потужні роботи.
Воно ламається. Просто такий рівний кусочок.
Так, щоб небо було, треба, щоб тут темніше, а тут світліше зробити.
Що там справжній камінець, а не пуста рука.
О, ти хочеш прямо градієнт, да, розтяжку таку зробити.
У мене є одне побажання: приходьте ще.
Yeah. Are you cool? Is it me? I don't know.